23-я Вероніка Алєксєєнко, капітан команди, Діана Єрмощук, номер 30, 31-й Еріка Гринчук. Швидкий відрив може бути у Рівного. Так і стається. І плюс 2. Козак, номер 9 Катерина Гайдук, 10-та Діана Гращук, 55-й номер у Ольги Братковської, 88-ма у складі хмельницької команди. Знов проходить цей пас у кут, але там встигає перекрити простір. І дуже швидко всередину майданчику проходить Рівне. Є можливість розігнати цю атаку. Кидок! І влучно! Ось так по діагоналі зараз кинула. І знов захист одразу. Немає кидочку. Намагається віддати сюди на Щербу. Щерба далі теж у кут, але бачимо одразу кидочок. І як з цим впорається захист команди з Рівного. Ну, у нас ось тут втрата не обов'язково, трішечки не обробила цю передачу. І одразу розганяють свою атаку. Ой-ой-ой, який курйозний м'яч. Трішечки так. Хмельницького національного університету команда намагається все ж таки наздогнати. А ось тут бездоганно. Ще один її сейв. Алєксєєнка. Далі йде передача. Ох, як розкручується зараз. Класно все робить. Просто не щастить. Все зробили хмельницькі гандболістки для того. Без неї, поки атакує команда. І не виходить це. Одразу швидкий відрив. І одразу буде кидати Алєксєєнка. Ну, це легко. Має володіння, пас в лінію. Ну і тут вирішує долю цього епізоду Катерина Гайдук. Туди, куди намагалася віддати, Мацюк пішла, тому ледь не було втрати. А ось зараз реалізують. Ось проти них у Стеценка в першому таймі не було протидії, як немає зараз. 18-13 у нас рахунок остаточний у першому таймі. 19-14, ось так. Пас йде в кут, звісно, є вільні зони і все ж таки вдається ось тут реалізувати. Анастасія закидає. І два м'ячі. Різниця. І як тут в цьому епізоді. Але встигають проти неї відпрацювати у захисті. Робиться Анастасія Світа. Тут як Галярдик вривається, неймовірно, просто на швидкості. Отримала польської команди. Швидко.
Все зробити не вийшло, але Галярдик знаходить шпарину, як то кажуть, між рівненські гандболістки. 24-21. Алєксєєнка. Передача у кут. Виходить на китку. Відповідь. Вау! А ось це було чудово. Ще дуже багато часу грати у другому таймі. Нагадаю, якщо буде нічия, а тут повертається Аніта Стеценко, одразу рятує свою команду. Якщо буде нічия, яку просто... Галярдик, Братковська розігрують. Нагорна проти Галярдика, але знаходить можливість. Нагорна в кут. І перекидає. Перекидає Аніту Стеценко. Зараз Марія Мацюк. Йде. Ну і ми бачимо, швидко намагаються зараз знайти можливість для кидочку і знаходять її. Ось це проблема. Ось це проблема для хмельницької команди в цьому. І дуже швидко обидві команди зараз проходять центр майданчику. Фолять проти. Адже час зараз, ну, звісно, грає на користь номінальних господарок. Кидає Алекс. Ми бачимо, що і цього разу не відбувається кидочку, а тут стійка. Перед цим, щоправда, Братковська відпрацювала і реалізувала цю спробу. Далі пас на Братковську, а та також в лінію від усі можливості для кидочку хмельницької команди рівненські гандболістки. І одразу виводять на ще один кидочок. Переваги потім, ну, практично увесь перший тайм і 10 хвилин другого хмельницька команда майже наздогнала своїх суперниць, але 40-29 сьогодні перемагає ДЮСШ номер 4 місто Рівне.